Поговоримо з Тарасом Загороднім, политтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи, який зараз з нами на зв'язку. Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А ви погоджуєтеся з останньою от тезою, яка прозвучала у нашому матеріалі, що дійсно, коли вони будуть усі ті, хто зараз якби і складає всю цю антиукраїнську коаліцію, якщо її можна так назвати, що коли вони будуть розуміти, що пахне смаженим і що Путін вже точно нічого не доб'ється, вони його будуть потихеньку зливати, пробачте за, за сленг, і так чи інакше перемогу України вони приймуть.
Ну, звичайно, що це почнеться. В принципі, першими, хто припинили підтримувати Путіна, це були країни Старої Європи. Не будемо забувати, що Стара Європа ще три місяці вмовляла Україну здатися. Йдеться про Німеччину, Францію та Італію.
Угу.
Нагадаю, що був такий план Драгі, прем'єр-міністра Італії. Скоріш за все, це було спільне рішення всіх країн Старої Європи для того, щоб самим не дуже палитися. Вони подали, ну подивіться, там теж віддайте території, мирні перемовини, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Він навіть надіслав його в ООН. Тобто вони, особливо після поїздки в Бучу, вони швид, вони швидко зрозуміли, що ніхто нікуди здаватися не збирається. Вони були змушені в дійсності, в тому числі під тиском Сполучених Штатів Америки, допомагати Україні. А всі інші, ну, звичайно, тому що вони, багато хто е, займає на словах таку проросійську позицію. Це більш, більш нехитка е, така коаліція, так, так звана. Я б не називав це про е, антиукраїнською коаліцією. Це коаліція країн, яка хоче максимально витиснути для себе е, якихось або матеріальних, або е, інших переваг е, за рахунок України і за рахунок війни в Україні.
Угу.
Ну, Бразилія, наприклад, отримала, ну, кредити від Китаю в першу чергу. От, це ж президент Бразилії почав так активно говорити після того, як після того, як побував в Китаї. Йому кредити давали, він там пообіцяв перейти на, ю, на юані за деякими розрахунками і багато чого, так воно і є.
Угу.
Стосовно ка ен де ер, ну це давній сателіт ще Росії, Китаю в тому числі, тут нічого дивного немає. Я от у вас тут бачив питання, а до чого тут Нікарагуа? А в Нікарагуа це ще стара, це ще стара агентура ще Радянського Союзу. Зараз там президент там є Ортега такий.
Угу.
Просто не всі пам'ятають, в вісімдесяті роки там була війна в Нікарагуа. І я, та, я просто ще застав трохи ще радянське телебачення, я був маленький, але я пам'ятаю, як дуже сильно переживав Радянський Союз саме за Даніель, по-моєму, Ортега його звати, там був фронт сандиністів, так, які, яких підтримував Радянський Союз.
Була, була така.
Тобто це ще стара агентура, агентура Радянського Союзу, яку вони їм допомагали. Звичайно, що за невеликі гроші вони готові багато чого сказати і багато чого зробити. Але я думаю, що при пару реальних дзвонків з Вашингтону там швидко поміняється позиція. І, і ці країни багато говорять, але реально вони не, не наважуються діяти проти Сполучених Штатів Америки. Навіть та сама Угорщина, навіть та сама Угорщина, вона намагається не переходити червоні лінії.
Ну, бо...
Пам'ятаєте, там було голосування в ООН стосовно репарацій, які потрібно забрати з Росії, так Угорщина проголосувала.
Та, та, це правда.
І, і, та, та, і її е, все ж таки починають виховувати. От буквально минулого тижня були санкції проти банку в Угорщині, де там частка була держава, частка «Газпрому» чи російських структур. А банк швидко припинив існування. Так що я думаю, що слова Орбана про те, що ми повинні переглядати деякі стосунки, ну це якраз говорить, що він відчуває, що він наблизився настільки до червоних ліній, що вже навіть перетнув червоні лінії. І тому треба вже швидко міняти, міняти свою, свою думку і говорити, що він був завжди за європейські принципи і все, що з цим пов'язано.
Ну, скоріш за все, це, це побачимо. Отут я хочу запитати вас, знаєте, про е, двох лідерів, які, власне, представляють країни, які входять в таке об'єднання під назвою БРІКС, саме Китай, Бразилія, туди ж входить і Росія, туди входить і Південна, Південно-Африканська Республіка. А яким тоді після перемоги України може виглядати БРІКС і чи буде в ньому повноцінною настільки участь Росії в особі Путіна?
Ну, Путіна, я думаю, що, звичайно, що не буде. Після того, як був виданий ордер на арешт Путіна Гаагою, зрозуміло, що на Заході з ним ніхто спілкуватися не буде. Навіть він є токсичним навіть для таких країн, як Бразилія і Південна Африканська Республіка. Вони, до речі, підтвердили, що вони, оскільки вони підписали Римський статут, то вони будуть арештовувати Путіна, якщо він з'явиться на їх території. А пікантна ситуація полягає, якщо не помиляюся, якраз саміт двадцятки повинен проходити якраз Південно-Африканській Республіці. І, і тому, звичайно, що Путіна не буде, але стосовно Росії, стосовно Росії, звичайно, що вони не переглядатимуть стосунки з нею.
І будуть намагатися далі будувати бізнес as usual. Я, і, до речі, не виключаю, що так спробую робити Західна Європа.
Тобто навіть якщо е, зміниться Путін, з'явиться на його місці якась інша особа, неважливо, там Бортніков, Патрушев, ще там е, різні е, люди, різні посіпаки, ви думаєте, ну і, наприклад, все це буде результатом війни, то потім все одно повернеться все в такі бізнес-структури. Через скільки часу, на вашу думку, скільки потр... треба буде світу, щоб забути про Бучу, забути про геноцид України і, власне, будувати далі бізнес?
Ну, дивіться, стосовно бізнесу, нафти, газу, я думаю, що вони все ж таки достатньо швидко змінять позицію. А стосовно експорту військових технологій, а ось тут я думаю, що це надовго.
Угу.
Тому що все ж таки завдання світу буде зробити так, щоб російська армія була недієздатна ще дуже довго, щоб вона е, максимально застаріла у них е, їхнє озброєння, щоб вони нікому не могли створити шкоди, поки вони не будуть переконані, що вони виправились. Е, тому от стосовно збро... от таких от стосунків якраз щодо переозброєння, ну, скоріш за все, вони будуть діяти в такому форматі. А стосовно нафти, газу, у мене немає упевненості у цьому, тому що багато кіл в Німеччині і Франції все ж таки хотіли повернутися в бізнес as usual, але у них буде тут одна маленька проблема. А проблема в тому, що по-, повернутися з такою східною політикою, як вела Німеччина до двадцять четвертого лютого, вже не вийде.
Угу.
Так, тому що е, потрібно буде узгоджувати східну політику, е, в тому числі Києвом. Е, навіть якщо ми не будемо членами Є С, вони, ми матимемо моральне право запитувати, так, е, як лідер Східної Європи, е, яка і буде задавати питання е, старої, старій Європі, тому що е, старій Єв-, новій Європі, оце східним країнам, невигідно, щоб Росія взагалі поверталася у європейську політику. Тому що коли буде створений такий потужний блок буферних держав, можна назвати, як там Польща, Україна, Скандинавія, це, то це виключає Росію з європейської політики.
Угу.
У, у них немає важелів фактично для того, щоб а, різними способами туди залазити. Але вони будуть намагатися залазити, звичайно, не недооцінювати їх і не недооцінювати інтерес, в першу чергу, Німеччини в російському газі.
От і постійно про нього пам'ятаємо, і знаєте, мені здається, що об нього ще багато списів зламається, як у нас, так і в Німеччині, і, можливо, навіть в тій же самій Росії. Добре, і наостанок коротеньке питання про двох американців, які так само а, бризгають, бризкають час від часу антиукраїнськими гаслами і заявами. Це Трамп і Маск. От питання коротке. От, власне, що собою являє Трамп і чому він так, ну, так говорить? І про Маска, от мені здається, що це якийсь такий наліт в нього геніальності, а генії вони завжди всі контроверсійні. От це така моя думка, може у вас інша.
Там все просто. Ну, давайте теж на Маска небагато говорити. Маск дуже допомагає через Старлінки, без зв'язку е, ведення бойових дій неможливо. Е, та, тому давайте теж говорити.
Погоджуюсь. От, пробачте, от в тому то і контроверсійність, ніби й допомагає, ніби й донатить, але разом з тим...
А ми повинні, ми, українці повинні нарешті, знаєте, припинити бачити світ от в чорно-білому. От тут у нас проблеми ми бачимо в чорно-білому. Хтось там що сказав, все це наш ворог. Ні, так не можна діяти. Скрізь є багатошарові інтереси, так? Ну, послухали, подивилися, спілкуємось з іншими. Не треба, знаєте, оце от у нас дуже погана риса, досі ділити світ чорно-білий. Світ не чорно-білий, світ дуже сірий в дійсності, так? І кожен хоче працює на власний інтерес. Маск і так допомагає Україні. Давайте будемо відверті, це дуже потужна допомога, чого немає у росіян. І ніколи не буде. Без вам кожен військовий скаже, що таке Старлінки, що таке інтернет, а, і як він сильно допомагає, і скільки було б жертв, якби це було. Це раз.
Так.
А Маск – це все ж таки більше Китай. Він там, у нього є інтереси в Китаї, так, а Китай вимагає, у нього є власне бачення, як це повинно бути, вони там заводи Тесла будують і так далі. Тому Маск чистий бізнесмен. От чистий бізнесмен, just бізнес і нічого іншого.
Угу.
Ну і, звичайно, якщо є Твіттер, то чому б не, не, знаєте, це як у нас називалося торганути лояльністю, так, показати, що ти так працюєш.
Угу.
Але реально ніякого такого, він теж не буде заходити за червоні лінії, давайте будемо відверті, тому що сам, сам бізнес SpaceX і Starlink теж зав'язаний на Пентагоні, <laughs> давайте будемо відверті.
Да, да, да. Тобто все це може зупинитися дуже швидко.
Тому, да, тому так нічого так слухати ми не, не повинні, знаєте, треба дивитися, що робиться. Стосовно Трампа, звичайно, зовсім інша історія. Трамп активно грає все ж таки в таку антиукраїнську риторику, використовуючи наратив, який Кремль грає з США з шістдесятих років, що буде третя ядерна війна.
намагаючись таким чином зібрати собі електорат і виграти вибори. Ну і звичайно, що, мабуть, не без фінансового питання хтось повинен фінансувати кампанію. Так?
Угу.
А це раз. І друге, вони ж намагалися це давно робити. Пам'ятаєте цю Вікторію Спарц, яка нам ще розповідала, що ще минулого літа українці вкрали всю зброю, яку постачала Америка їм.
Так.
Скільки там було крику, так? Скільки там так звані хороші русські, оцей, я пам'ятаю, Швець, всі у нас так полюбляють його слухати. От як він розпинався, що це Спарц, це майбутнє республіканської партії, це така крута чувіха, і підтримував і те, що у нас тут все розікрали, так? Те, що е, е, посварити е, Залужного з Зеленським, так, Буданова з Залужним, постійно у нього такі підколи там, да? Ось, і для того, щоб якраз зірвати цю допомогу. І, на жаль, вони часто використовують в тому числі події, які були, ну, наприклад, якщо брати Міністерство оборони до цього міністра оборони. Ну, наприклад, от нещодавно, от буквально вчора було оголошено НАБУ і САП підозри до Халімона. Це той, який працював ще при Тарані, при попередньому міністрі оборони.
Угу.
Одразу ж корисні ідіоти в нашій країні і проросійські в тому числі сили одразу ж починають підв'язувати під цього міністра оборони. За дивним збігом обставин це ще на, на, після того, як дуже вдало прийшов цей Рамштайн. Тому ми повинні розуміти, що різні способи для того, щоб у нас розпочалася петлюрівщина в нашій країні. Я не ідеалізую нашу владу, я не говорю, що все гаразд, так? Є багато і корупції на місцях, і всередині влади, і народні депутати у нас е, е, не зовсім, не всі сповна розуму, особливо в словах народу, але Петлюрівщина, Петлюрівщина погано закінчилася в сімнадцятому році. Прийшли більшовики, а потім всіх е, просто кого перевішили або перестріляли, а в інші концтабори відправили. Та, тому що Петлюра не зміг домовитися зі Скоропадським. Вирішив всіх зносити, а потім сам же міграції писав, як, як, як погано, що у нас нічого не вийшло. Тому ми повинні за цим всім вислідковувати і розуміти, що сили є, але у них аргументів все менше і менше. Тим більше, якщо говорити про допомогу, так була ще перевірка, приїжджали і Пентагони приїжджали зі Сполучених Штатів Америки, вони офіційно підтвердили, ніяких фактів щодо розкрадання зброї не підтверджено, немає нічого контролем і так далі.
Да, це правда, це правда.
Тому і ця атака вже відбита. Єдине, що вони намагаються лякати знову Третьою світовою війною. Ну, це такий вже слабенький аргумент, вони настільки вже набридли своєю Третьою світовою війною. Причому їх вже давно попереджали, що буде, що, не дай Боже, ви навіть додумаєтесь використати навіть брудну ядерну бомбу.
Ось, що буде знищений Чорноморський флот Росії, ну, десь протягом трьох годин, і протягом доби буде знищена вся, вся угруповання російських військ на території України, можливо, навіть на території Білорусі. Тому е, треба фільтрувати, розуміти, що у нас недоброзичливців дуже багато. Навіть серед демократів є багато людей, які не погоджуються з допомогою Україні, якщо говорити про Сполучені Штати. Там є і крайнє ліве крило демократів, які, пам'ятаєте, минулого року писали лист на Байдена з вимогою припинити війну, починати перемовини і так далі.
Так, так, було таке.
Тобто там все є. Ми повинні бути е, з холодною головою, не ділити світ на те, що е, вороги не вороги, е, не те, що говориться, а те, що робиться. От на що ми повинні дивитися. Так? А робиться в дійсності дуже багато.
Це правда. Тарасе, дякую вам за от таку нашу змістовну бесіду, як на мене, за дозу оптимізму. От завжди від вас її можна отримати, і це приємно. Дякую, що знайшли час поговорити. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був щойно в ефірі телеканалу «Київ».